Привіт! В цьому відео я хочу розказати тобі про корисну філософську трансформаційну гру. Як на мене, гра – це найкращий спосіб зрозуміти складні речі. Ця гра називається Ліла. В ній ми можемо розібрати важливі питання у своєму житті, можемо розглянути ситуацію, яка склалася з іншої сторони, і зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки. В гру можна грати індивідуально або в групі. Обери, як тобі зручно. Гра починається з запиту, наміру, питання, що хочеш вирішити завдяки Лілі. Гравець кидає кубик, переставляє фішку на клітину, що випала, і отримує картку. В ній описане значення. Тим самим Ліла дає підказки і теми для роздумів. Я теж допомагаю трактувати картки або запропоную необхідну практику. Гравець продовжує рух. Кожен крок важливий. Варто його записати. Саме так гравець усвідомлює, що робить правильно, а що ні. Гравець аналізує, проговорює своє ставлення, робить висновки, знаходить для себе вирішення. Після гри наступає усвідомлення, полегшення і радість. В голові виникає думка: «Я знаю, як мені бути далі».